Це відео продовження пригод маленької Риськи та її друзів. Підписуйтесь на канал і не забувайте ставити вподобайки. Приємного перегляду! Корабель Риськи та Лорі плив річкою, коли сонце було вже високо в небі. Вітер дув рівно в вітрило, і вода співала свою спокійну пісню, гойдаючи судно на м'яких хвилях. Риська стояла біля штурвала, тримаючи його обома лапами, а Лорі сиділа поруч з картою, відзначаючи на ній кожен вигин річки. «Дивись, дивись, капітане, попереду щось дивне», – сказала Лорі, вдивляючись у горизонт. Риська примружила очі. Вода попереду виглядала, ніби сходи, що спускалися вниз каскадами. Вона шуміла й вирувала, спадаючи з одного рівня на інший.
Це водні сходи, Лорі.
Сказала Риська.
Тримайся міцно, зараз буде складно.
Лорі знову кинула погляд на карту Сома, швидко перевертаючи її в лапах. Але їх немає на карті. Чому Сом не попередив про них? Занепокоєно мовила вона.
Він казав, там позначені небезпечні місця, а є й інші. Можливо, він гадав, що ми сюди не потрапимо.
Відповіла Риська, міцніше стискаючи штурвал.
Та ми впораємось, тримайся сильніше.
Корабель підплив до першої сходинки, і вода різко потягнула його вниз. Він впав на наступний рівень з гучним плюскотом. Лорі вчепилася лапками в борт корабля, а Риська, стиснувши зуби, намагалася втримати штурвал прямо.
Ще трохи, Лорі, готуйся до наступної.
Другий спуск був ще крутіший. Корабель захитало, й хвилі накотилися на палубу. Лорі швидко підбігла до краю, відкрила маленький жолоб, щоб вода стікала за борт. Третій спуск був найнебезпечніший. Корабель повернуло боком, і він мало не врізався в каміння. Риська закричала.
Тримай вітрило, послаб мотузки.
Лорі швидко розв'язала вузол, і вітрило провисло, сповільнюючи корабель. Риська сильно крутнула штурвал, і судно вирівнялось, спускаючись на останню сходинку плавно, як листок, що падає на воду. Нарешті річка знову стала спокійною. Вони обидві важко дихали, але в очах Риськи горів вогонь.
Ми змогли, штурмане.
Лорі відклала карту і глянула на річку попереду. Так, але тепер я розумію, навіть якщо небезпеки немає на карті, це не означає, що її не буде на нашому шляху.
Саме так, Лорі.
Кивнула Риська.
Тому капітан і штурман завжди мають бути готові до всього.
Та їхні пригоди на цьому не закінчилися. Далі за течією, коли річка розширилась і перетворилась на тиху заводь, з обох боків раптом випірнула ціла зграя видер. Вони весело кричали, пірнали, бризкалися й підпливали до корабля. Одна маленька видра вискочила на палубу і почала кататися по моху між дошками. Інша хапнула мотузку від вітрила й потягнула її у воду, сміючись тоненьким писком. Ще дві видри пірнули під корабель, і від того він хитнувся так сильно, що ледь не перекинувся. Що вони роблять? Закричала Лорі, намагаючись втримати карту.
Вони граються, але можуть нас перевернути.
Відповіла Риська, помітивши, що одне весло тріснуло під час водних сходів і тепер ледве трималося. Тоді Лорі різко підстрибнула і вигукнула: Видри, дивіться сюди, хто перший зловить жолудь! Вона дістала зі своєї сумки жменю жолудів і почала кидати їх у воду один за одним. Видри відразу перестали гризти мотузки й хапати весла. Вони радісно стрибали за жолудями, граючись у воді, мов маленькі дельфіни.
Гарна робота, штурмане.
Вигукнула Риська, швидко знімаючи тріснуте весло. Вона дістала запасне дерев'яне ребро, яке приготувала ще при будівництві, і почала лагодити весло, обв'язуючи його лозяною мотузкою. Її лапки рухалися швидко й впевнено. Лорі тим часом кидала останні жолуді у воду і весело кричала: Хто спіймає найбільший, той чемпіон видрових перегонів. Невдовзі видри, награвшись, попливли далі за течією, задоволено пискаючи. Риська вставила полагоджене весло на місце і видихнула з полегшенням.
Ти врятувала наш корабель, штурмане.
Сказала вона, дивлячись на Лорі з гордістю. А ти врятувала весло, капітане, усміхнулась Лорі. І вони знову рушили вперед, у глибоку блакить річки, назустріч своїм новим пригодам, знаючи, що разом здолають будь-які водні сходи і обійдуть найпустотливіших видер у світі. Після того, як Риська й Лорі ледве вибралися з небезпечної бобрової мілини, Їхній корабель повільно поплив далі за течією. Річка тут розширювалась і утворювала тиху затоку, оточену високими деревами, широким темно-зеленим листям. Сонце пробивалось крізь густі крони лише тонкими золотими смужками, і в затінку ставало прохолодно й тихо-тихо. Нарешті спокій, мовила Лорі, обережно розкладаючи свою карту перед собою. Риська кивнула й відпустила штурвал. Її лапки були трохи втомлені, а в очах з'явилась ніжна м'якість.
Знаєш, Лорі,
Сказала вона, сідаючи поруч на палубі.
давай вип'ємо чаю.
О, так, зраділа Лорі. У мене якраз залишився останній пакетик лісового чаю з м'ятою й чебрецем. Вона дістала маленький чайничок із трюму, насипала ароматну суміш і налила туди теплої води з глиняного глечика, яку вони підігріли ще зранку, зберігши в теплій ковдрі. Риська заплющила очі і вдихнула запах м'яти, чебрецю та сухих квітів, що змішувався зі свіжістю річки й вологим повітрям затоки.
Це найкраще, що могло трапитися після бобрової мілини.
Сказала вона, зробивши маленький ковток. Ага, посміхнулась Лорі, ніжно тримаючи чашку обома лапками. Тут так затишно і так тихо, навіть корабель не скрипить. Поки вони насолоджувалися чаєм, з високих дерев угорі почувся ледве чутний шурхіт. Риська підняла голову й завмерла. Лорі теж застигла, не випускаючи чашки з лап. На товстих гілках, що звисали прямо над водою, лежали великі зелені змії. Їхні тіла перепліталися, мов ліани, а луска блищала смарагдовим сяйвом у м'якому світлі, що пробивалося крізь листя. Ой-ой, прошепотіла Лорі. Їх немає на карті. Я навіть не думала, що вони тут можуть бути. Цс! Риська поставила лапу їй на плече.
Не розбуди їх, навіть чай пий тихо.
Вони сиділи, не рухаючись, роблячи обережні маленькі ковтки, щоб не було чути ані плескоту, ані брязкоту чашки об чашку. Серця їхні билися швидко, але разом із тим у грудях наростав подив і захоплення. Подивись, які вони великі, ледве чутно промовила Лорі.
І красиві, схожі на смарагдові прикраси, кивнула Риська, не відводячи очей від змій.
Так. Але зараз хай ці прикраси сплять.
Вони допили чай, не зрушивши з місця, а тоді Риська повільно встала, взяла штурвал у лапи й сказала.
Штурмане, покажи мені найтихіший шлях.
Лорі, все ще вражена величчю зелених змій, швидко оговталася, розгорнула карту і почала вести корабель між корчами, аби не зрушити води під гілками. Риська тримала корабель рівно, ніби він був частиною самої річки. І коли вони нарешті пропливли повз зміїну затоку, сонце знову освітило їх золотом, а легкий вітерець повіяв у біле вітрило. Обидві видихнули з полегшенням, але на їхніх мордочках залишався захват. Змії, вони такі справжні володарі цього місця, мовила Лорі.
А ми гості.
Відповіла Риська.
І сьогодні нам пощастило, що вони нас не прийняли у свій сон.
Сонце вже схилялося до заходу, фарбуючи воду у рожеві та золоті кольори. Раптом Лорі, що сиділа біля борту корабля й дивлялася в берег, радісно скрикнула. Капітане, капітане, дивись! Гриби! Ціле поле білих грибів! Риська подивилась туди, куди показувала Лорі, й теж не змогла стримати захоплення. Уздовж берега росли десятки білих грибів. Їхні товсті кремові ніжки міцно впиралися в м'який мох, а великі круглі капелюшки виглядали так апетитно, що аж живіт тихенько загуркотів.
Зупиняємо корабель.
Скомандувала Риська, крутнувши штурвал.
Така здобич не може чекати.
Вони пришвартували корабель до берега, прив'язавши мотузку до великої верби, що схилилась над водою, й зістрибнули на м'яку траву. Повітря тут пахло вологим мохом, грибами й вечірньою свіжістю. Ох, і багато їх, сказала Лорі, швидко нахиляючись до першого гриба. І всі молоді, щільні, без черв'ячків. Вони збирали гриби, обережно зрізаючи їхні ніжки гострим маленьким ножем, який Лорі завжди носила у своїй сумці. Риська склала гриби у велику полотняну торбу, а Лорі навіть примудрилась заплести з травинок маленький кошик, щоб донести дрібніші грибочки. Сонце тим часом майже сіло, й небо починало темнішати. Коли вони повернулись на корабель, Річку вже огортала фіолетова тиша вечора. Лише десь далеко чути було, як сюркочуть цвіркуни та як плескає риба біля берега.
Давай їх посушимо.
Сказала Риська, розкладаючи гриби на палубі.
Вони нам стануть у пригоді під час довгих переходів.
Вона нарізала великі капелюшки тонкими пластинами й почала розвішувати їх на мотузках, натягнутих уздовж другого поверху. Лорі протягувала мотузки між щоглою та рубкою, прив'язувала маленькі грибочки хвостиками трави і робила з них гарні нанизані гірлянди. Дивись, яка краса! Усміхнулась вона. Наче прикраси для нашого корабля.
І корисні, і красиві.
Нарешті вони сіли на палубі, обидві втомлені, але щасливі. Над їхніми головами запалювалися перші зорі. Нічне небо було чистим темно-синім, і в ньому блищали маленькі срібні вогники, мов очі добрих духів річки. Яка краса! Прошепотіла Лорі, притискаючи до грудей свою сумку-карту. Сьогодні був важкий день, але я така щаслива,
І я, штурмане.
тихо відповіла Риська.
Адже ми з тобою не тільки мандрівниці, а й грибні майстрині.
Вони сміялися, дивлячись на свої розвішані грибні гірлянди, що гойдалися у вечірньому вітрі, наповнюючи повітря ніжним грибним ароматом. А десь високо над ними зорі світили особливо яскраво, ніби теж раділи їхнім маленьким земним перемогам і мріям про наступні пригоди.
В казковій кузні згасає вогонь.
Солодкий хай сон прилетить до долонь,
Підписку залиш, і казка прийде.
у новий чарівний вас світ приведе.